Всім привіт! У нас нове поповнення в колекції альбомів Лабубу. Швиденько вам показую, що всередині цих альбомів. Перший альбомчик ви вже бачили. Тут у нас два герої, кухня. Ось такий дизайн, одяг, спальня для героїв і ігрова кімната. 6 сторінок в цьому альбомчику. Наступний ось такий альбом вже зовсім іншому дизайні. Тут більше героїв, 6. Є набір одягу та невеличка кімнатка. Тут у нас 4 листочка в цьому альбомі. Далі ці два альбоми можна придбати як окремо, так і боксом. Тут будиночок і гардеробна. Гардеробна. Тут у нас герої, одяг і аксесуари. А в будиночку у нас локації для гри. Холодильник з їжею, ліжко і ванна кімната. Краще за всього ці два альбоми боксом ідуть, але можемо скомбінувати, як вам зручно. Також цей альбом можемо зробити боксом, додати стікери або розмальовки і до цього боксу, і до цього.